Доброго дня, шановні аграрії! З вами агромагазин harvest.org.ua. Вже всі ви змолотилися. І ячмені, і пшениці, і потроху кожен з вас дума, що ж сіяти на наступний рік. Я маю на увазі озиму пшеницю та озимі ячмені. Так, ви будете все одно їх сіяти, як би там не було. Цього року опади нас дуже сильно радували. Але ціна, чекаємо, що буде краще. Але кожен з вас буде сіяти, чи то сівозміна, чи то просто класно цього року вродило, чи пайовикам потрібно з різних причин. І почнемо ми з того, з протруйника. Це дуже важливий агроприйом. Той, хто нехтував цього року протруйником, в того врожаї, так сказати, були не дуже. Чому? Найперше була сажка, потім шкідники. Тому, щоб не було цього, давайте поговоримо про протруйники. Але не про їхню наявність, а про те, що з вас кожен не буде сіяти сотні гектарів пшениці. Вам потрібно буде протруйника літру, півтори, пів, тобто не цілу каністру, бо зазвичай протруйники йдуть в 5-літрових тарах. Так от, саме в агромагазині harvest.org.ua ви можете отримати фунгіцидні та інсектицидні протруйники літр, пів, дві, тобто скільки вам потрібно на кількість вашого зерна. Тобто для малого фермера не потрібно купувати 5-літрову каністру. Замовляйте у нас ту кількість, яку вам потрібно. Фунгіцидні та інсектицидні протруйники. Кайзер, Контадор Максі, Тіатрин, Авіцена, Венцедор, Антал та багато іншого. Також стимулятори росту, все є в наявності. По поводу посівного матеріалу, пшениці та ячменю все буде. Десь недільку-півтори все підійде, асортимент та ціни, звичайно, що будуть в нас на сторінці. А головне пам'ятайте, що якісний посівний матеріал, добрива та засоби захисту рослин можна придбати у зручному агромагазині harvest.org.ua. Протруюйте своє насіння та збирайте максимальні врожаї. Щасливо!